Присутнім бути на засіданні комісії. Я вам скажу чесно, откровенно, я військовий пенсіонер, який отримує не мінімальну пенсію. І свідомо всі ці роки не встановлював індивідуальне опалення. Дружина моя теж пенсіонерка, у неї 1200 пенсії. Значить, зараз я типічний представник тих людей, про яких ви от вже півтори години розповідаєте. Я не ставив, тому що платив за жилищно-комунальну послугу від 30 до 40%. Хоча я маю пільгу як ветеран Збройних сил, який 18 років прослужив іменно в Збройних силах України. Зараз виходить така ситуація просто безвихідна. Як у цієї жіночки, я думав, чи говорити вже, чи ні, вже вроді після цієї жіночки говорити вже якось неудобно. Але все одно скажу. Шановні члени комісії, двоє дітей дорослих, які проживають в інших містах, працюють, я їх вивчив, працюють і знімають жилплощадь. Зараз при нинішній ситуації з тарифами вийшло так, що всю свою військову пенсію я з 15 жовтня буду віддавати за опалення. 2861 гривня. Піде тільки на опалення. За 30 років служби було безліч хронічних захворювань. Що буду робити з жінкою, я не знаю. От я думав, що я десь представник середнього класу. Але ж зараз оці тарифи, повірте, нас опустили так, я не хочу казати військовим жаргоном, але ж це правда. Ми просто зараз, виходить, жінка осталась на 1000 гривень, зараз трошки більше, але ж піде опалювальний сезон, субсидії не положено, не положено нам, тому що двоє дітей прописані і живуть в інших. І ми зараз, виходить, у розбитого корита 30 років по гарнізонам проїздили, і зараз у розбитого корита. Я сьогодні Світлані Івановні здав документи, не, ще один, що у нас, я провірив, я один остався в стояке, але ще один є, який написав заяву. Поэтому я просто, це крик душі, шановні, Да, потому что не получается жить дальше, становится невыносимо.
Ви чуєте, про що я говорю? З боку Кабінету міністрів рекомендовано, не рекомендовано, а є Нормативна база тільки будинком відключаються. Я говорю про те, що нам треба для впорядкування нашої ситуації, якщо на стояку 9 квартир, да, з першого по 9 поверх, і залишилося одна-дві не підключених, значить, можна без ніяких проблем отримувати дозвіл на комісії, і комісія повинна надавати такі, не повинна, а рекомендує надавати такі дозволи.
Так.
В разі, якщо 9 квартир і 8 централізовано підключені, а одна відключається, дуже серйозно треба розглядати це питання. От. Дивитися, скільки в будинку взагалі підключень є, скільки індивідуальних опалень в будинку в цілому.